Сьогодні у фокусі буде Томас Хант Морган. Це американський зоолог та генетик. Його робота підтвердила закони спадковості Менделя, і за свою роботу він тому отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини у 1933 році. Морган підтвердив закон спадковості Менделя. Це він зробив своїми експериментами. Гени розташовані на хромосомах, та їх поведінка під час мейозу 1 пояснює закони Менделя. Я нагадую, що мейоз 1 – це процес розташування хромосом по дочерським клітинам. У 1910 році він виявив мутанта самця. Цей самець мав білі очі, а не красні, як решта популяції. Цього самця він хрестив з самкою з червоними очима та спостерігав, що все потомство першого покоління мало червоні очі.